Масовані вибухи на Кубані та в окупованому Криму. Масовано завдали ударів по базах та на аеродромах росіян. Ну а порти з кораблями, як і Кримський міст, першочергові цілі. Дронова ракетна атака нікого не залишила без подарунку. Все навколо вкриває полум'я, рашисти активно ловлять пропущені. Цього разу удар направду масштабний. Як просмажили армію Р Ф та що підірвали, про це говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодних актуальних та важливих новин. В Р Ф масована атака на Краснодарський край та Крим. Гучні вибухи чули відразу в кількох регіонах. Переліт зафіксували у Кримську, де розташований аеродром із військовими літаками армії рашистів. Губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв повідомив Телеграм, що під ударом дронів були Кримський та Червоноармійський райони. Там нібито зафіксували кілька десятків Б П Л А. В Міноборони Р Ф повідомили про атаку понад п'ятдесяти-шістдесяти дронів відразу на кілька регіонів. Місцеві жителі Краснодарського краю відразу ж почали ділитися в соцмережах фото та відео наслідків прильотів та нарікати на гучні вибухи саме поблизу аеродрому. Вони публікують відео, на яких дрони, що летять, намагаються збивати з рашистської П П О. Однак робота повністю неуспішна. Можливою ціллю атаки був військовий аеродром Кримськ, розташований на північній околиці Кримська. На аеродромі дислокується третій змішаний авіаційний полк, що входить до складу першої змішаної авіадивізії четвертої армії В П С та військ П П О Р Ф. На озброєнні полку є винищувачі Су двадцять сім С М три та Су тридцять М два. За інформацією Кондратьєва, працювали сили так званої П В О. Щоправда, він також підтвердив, що в місті Кримськ уламки від збитих безпілотників навколо страшні вибухи. Цікаво, що голова Кримського району Краснодарського краю Сергій Лейс написав про сорок шість Б П Л А лише над Кримським районом. Незабаром же він видалив цю публікацію. Його інформація не збігається із даними Міноборони Р Ф, де заявили про тридцять шість Б П Л А, зафіксованих над всім Краснодарським краєм. Як бачимо, рашистські відомства не лише не повідомляють цю правду про наслідки атаки і намагаються всіляко применшити їхні масштаби. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко зазначив, що атака наших Б П Л А на військовий аеродром в Кримську тривала близько шести годин. Він наголосив, що ураження на самому аеродромі російською владою замовчуються, проте місцеві пабліки все ж повідомляють про кілька влучань. Офіційний Краснодар наголошує на влучанні та повідомляє, що зафіксовано падіння дрона по вулиці Лунної неподалік аеродрому. Враження на самому військовому аеродромі замовчується, проте місцеві пабліки повідомляють, що вони є.
Варто почекати на офіційне підтвердження осінт дослідників або Генштабу. Також зазначимо, що на події відреагував і керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони Андрій Коваленко. І він підтвердив, що в Краснодарському краї було атаковано безпосередньо військовий аеродром Кримськ. Крім того, напередодні в тимчасово окупованому рашистами Криму було дуже гучно. Місцеві жителі повідомляли про вибухи в кількох районах півострова, де розташовані військові об'єкти окупантів. Про це пише моніторинговий канал «Кримський вітер». Окупаційна влада півострова також повідомила про ракетну небезпеку. Про повітряну тривогу в Севастополі заявив так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. Тоді ж в Джанкої та районі було чути до двадцяти вибухів в Сімферопольському та Червоногвардійському районі, в селі Гвардійське та Сімферополі району аеропорту до восьми вибухів. Місцеві жителі повідомляли, що перший вибух у Гвардійському був дуже сильним. Развожаєв заявив, що Крим нібито був атакований балістичними ракетами. Україна факт атаки поки не підтверджувала. Нагадаємо, Генштаб України підтвердив, що раніше була атака на Феодосійському морському нафтовому терміналу в тимчасово окупованому Р Ф Криму. Також цей термінал вже був обстріляний українськими безпілотниками навесні. Також в окупованому Криму впав міст над залізничною колією. В Джанкойському районі окупованого Криму впав автомобільний міст, прокладений над залізничними коліями, повідомляють місцеві телеграм-канали. За цими даними, в момент падіння на мосту між селами Ізумрудне та Маслово перебували вантажівка та легковий автомобіль. Рятувальники допомогли деблокувати двох потерпілих. Телеграм-канал Ч П «Сєвєрний Крим» із посиланням на очевидців повідомляє, що міст не витримав вагу фури. Наразі через це зупинили вантажні перевезення залізницею між півостровом та окупованою частиною Запорізької області. Про це повідомляють російські агенції ТАСС та РІА Новості із посиланням на Мінтранс Р Ф. Крім того, зупинено рух на ділянці дороги Солоне озеро Джанкой. Відновлення зруйнованого автомобільного мосту займе три-чотири місяці і вимагатиме сто вісімдесят — двісті мільйонів рублів, заявила влада окупованого Криму. Роботи будуть проведені в двадцять п'ятому році, повідомив призначений Р Ф голова півострова Сергій Аксьонов. Тим часом партизани показали, як рашисти в окупованому Криму готуються до ударів Зе Ес У. Так, військовослужбовці країни-агресорки в тимчасово окупованій Євпаторії зміцнюють берегову лінію вогневими точками та опорними пунктами, риють окопи. Таким чином ворог готується до ударів із боку Збройних сил України, повідомляють в партизанському русі АТЕШ. За словами агентів АТЕШ, кількість військовослужбовців, задіяних у цих роботах, постійно збільшується, оскільки основну частину військовослужбовців із Криму відправляють на передову, зокрема у Курську область для роботи Та чергування на фортифікаційних спорудах окупанти активно залучають строковиків, повідомляють партизани. Також в АТЕШ зазначили, що для захисту Криму військовослужбовців із кожним днем все менше. Окупанти розуміють, що удар з боку Зе Ес У неминучий і близький, заявили в АТЕШ, додавши, що всю інформацію, зібрану агентами партизанського руху, передають силам оборони України. Раніше партизани повідомляли, що у захопленому Р Ф Севастополі окупанти ведуть будівництво нових оборонних споруд, намагаючись захиститися від атак безекіпажних катерів. Крім того, за даними АТЕШ, російські загарбники проводять підготовку найманців для війни проти України, зокрема на полігоні Казачій в тимчасово окупованому Криму. Оборона півострова Крим вимагає серйозних ресурсів від російських загарбників. Р Ф вимушена стягувати великі сили для протиповітряної оборони та іншої військової інфраструктури, щоб втримати контроль над Кримом. Про це сказав речник В М С України Дмитро Плетенчук. І він зазначив, що в зв'язку з цим росіяни дійсно навіть перенаправляють ресурси з інших напрямків, намагаючись захистити свою стратегічну інфраструктуру у Криму. Водночас Україна не відмовляється від своїх стратегічних планів зруйнувати Керченський міст, незважаючи на посилення оборони з боку Р Ф, але не атакує російські торгові порти та судна, які там перебувають. За словами речника, Росвійська сприймають Керченський міст як важливу логістичну ланку. Він для них є важливим елементом в забезпеченні постачання військових ресурсів і техніки на півострів, а також у підтримці морських і залізничних шляхів. Для Росії цей об'єкт став майже сакральним, адже він є важливою ланкою у з'єднанні материкової частини Р Ф з тимчасово окупованими територіями. Ну а далі цитуємо Плетенчука. Для них Кримський міст у всіх сенсах сакралізоване явище, тому що, по-перше, це символ імперських надбань, символ, який з'єднує материкову частину так званої Р Ф із захопленими територіями. Окрім того, він виконує і логістичну функцію, серйозно, особливо тепер, під час штормів, після того, як залізничний пором припинив своє існування. І так, вони роблять максимум для того, щоб цю територію в такий спосіб охороняти, сказав речник. Рашисти постійно, особливо перед періодом штормів, максимально нарощують усі засоби. Це гідротехнічні споруди і понтони, прибудови різноманітні. І торік, наприклад, на охороні мосту перебувало від десяти до чотирнадцяти кораблів і катерів одночасно. Зараз їх нуль. Вони перекладають це на повітряну складову, каже речник. Ну і доки рашисти готуються до масштабних атак по тимчасово окупованому півострові, все частіше підіймається питання про його деокупацію на тлі новин про ймовірні мирні переговори, ініційовані Трампом. Так, в Меджлісі прокоментували висловлювання, де містяться пропозиції до України погодитися із фактичною окупацією Криму та інших українських земель.
Цитую, Меджліс кримськотатарського народу впевнений, що поступки в будь-якому вигляді територіальним посяганням Р Ф на Крим та на інші окуповані землі України не тільки не принесуть очікуваного миру, але й стануть фактором виникнення нових військових і політичних конфліктів, зазначено в документі, який опублікував у Фейсбуці голова Меджлісу Рефат Чубаров. Зазначається, що з перших днів росокупації Криму в дві тисячі чотирнадцятому році кримськотатарський народ масово і рішуче виступив проти спроби Р Ф анексувати Крим та підтримав територіальну цілісність і суверенітет незалежної української держави. У заяві також підкреслено, що Крим є батьківщиною корінного кримськотатарського народу та невід'ємною частиною України. Відповідно, жодне рішення щодо територіальної приналежності Кримського півострова, його правового статусу організації, його політичного, економічного, соціального і культурного життя не має і не може прийматися без виявлення волі корінного кримсько-татарського народу та згоди української держави, йдеться в документі. Зазначимо, що в західних ЗМІ з'явилася інформація про так званий мирний план Дональда Трампа щодо завершення війни в Україні, який може включати вимогу відмовитись від вступу до НАТО на двадцять років, а також заморожування лінії фронту без повернення територій. У рашистів досить великі проблеми не тільки на фронті, не тільки через втрати особового складу, а й через те, що у росіян погіршується питання логістики. І досить давно ми вже говорили про знищення Кримського мосту, про знищення ланцюжків рашистів, якими користуються ті для приправлення свого гарматного м'яса та техніки. І ось з'явилося повідомлення про те, що у росіян проблеми із мостами продовжуються, і в Криму, в тимчасово окупованому, трапився обвал мосту через залізничну колію, через що дійсно росіяни будуть мати проблеми. Ну а далі будемо також говорити і про те, що відбувається на території тимчасово окупованого Криму. Адже є інформація про те, що Росія зараз не може ремонтувати свої кораблі у Криму, не дозволяє Україні використовувати Крим як ремонтну базу для загарбників. І Дмитро Плетенчук, який є речником саме військово-морських сил Збройних сил України, сказав, що в принципі Україна і не буде дозволяти використовувати Крим як ремонтну базу, а росіяни зараз не виходять у Чорне море і Азовське, і це пов'язано зі зміною погоди та із тим, що Велика кількість функціоналу свого корабельно-катерного складу на авіацію поклали загарбники. Далі цитую. Всі основні потужності росіян для відновлення кораблів залишаються у Криму. Це заводи, які фактично вони окупували, як і територію. Це українські підприємства, на яких вони щось добудували. Також, за словами Плетенчука, деякі проєкти вони будували з нуля, намагались закласти десантні кораблі, проте Росія не може використовувати ці підприємства для ремонту кораблів. Речник В М С зазначив, що востаннє, коли росіяни ремонтували свої великі десантні кораблі, то їх на виході трішки підрихтували українські В М С. Після цього ворожі кораблі залишалися там, де були, тому що Крим перебуває в зоні досяжності. Якщо ми дістаємо до Краснодарського краю, то відповідно вони чудово розуміють, що Крим перебуває в зоні ураження. Сказав Плетенчук і додав, що заводити в Крим бойові одиниці на ремонт Росія все одно собі не дозволяє вже. І уточнив, що в Новоросійську є потужності, але вони ні в які порівняння не війдуть в до тих, що є зараз у Криму, ну, якими не можуть росіяни користуватись. Так? А, про це і не тільки можемо далі почути. Ще інформацію від спікера В М С Зе Ес У Дмитра Плетенчука. Пропоную все почути.
А в росіян? Чи є в них кількість людей, які долучаються, необхідна кількість, і де вони вчаться?
<clears throat> Ну, до речі, вони е, намагалися навіть проводити, е, відпрацьовувати відповідні курсові задачі в Чорному морі, тому що е, підготовка екіпажів – це завжди практика, відпрацювання відповідних навичок в морі. І, наприклад, в Чорному морі вони цього зараз робити не можуть. Останні такі спроби вони робили в Азові, туди вони виходили таким е, невеличким угрупуванням, навіть робили пуски з Азовського моря. Е, це було кілька місяців тому, але після знищення парому вони зрозуміли, що звідти треба вшиватися. І після цього вже ні про яке навчання мова не йшла. Те саме і щодо ходових випробувань кораблів, які вони зараз е, приймають у склад Чорноморського флоту. Це каракурти. Пам'ятаєте, мабуть, циклон, е, е, який е, було знищено. Е, вони так само були вимушені вийти з акваторії в Каспій. Тому так, з підготовкою в Чорному морі у них можуть виникати складнощі.
Ну і далі будемо також більш детально говорити про те, що відбувається в Російській Федерації. А вони, як завжди, гатять по своїм же містам, областям, у них там щось постійно падає. От, наприклад, дві авіабомби впустили знову на Білгородську область рашистські літаки. Напередодні тринадцятого листопада з російського літака нештатно зійшла та приземлилася на російській території Авіабомба ФАБ двісті п'ятдесят, як ем, розповіли джерела Астра в екстрених службах регіону, вона впала за кілька сотень метрів від села Новобудівка Перша у Грайворонському міському окрузі. Постраждалих вдалося уникнути. Ще одну вирву, ймовірно, від ФАБа знайшли біля села Шеїно Корочанського району. Її виявили за три кілометри від житлових будинків дванадцятого листопада. Також Астра повідомляли про падіння напівтонної бомби ФАБ біля житлового будинку в окупованому місті Алмазна на Луганщині десятого листопада. В результаті було евакуйовано близько п'ятдесят людей. У мешканки будинку пошкодило гараж та легковий автомобіль. До цього стало відомо, що двадцять восьмого жовтня російський літак упустив бомбу на село за шість кілометрів від Білгорода. Таким чином, редакції Астра стало відомо щонайменше про сто сорок вісім випадків падіння авіабомб ФАБу Росії та на підконтрольних Росії територіях України за дві тисячі двадцять четвертий рік. Найчастіше падають у них ФАБ двісті п'ятдесят та ФАБ п'ятсот. І зазвичай при позаштатному сході вони не ВИБУХАЮТЬ, снаряди постфактум знищують вибухотехніки. І такі авіабомби зе ес ер еф, що коректуються, використовуються для атак, зокрема на Донецьку, Харківську області, а також місто Харків. Бачимо, що досить часто в них подібне відбувається. Для рашистів це взагалі вже, можна сказати, стало нормою, і це продовжується постійно.
Рашисти ниють, скиглять і здогадуються, що проблеми вони мають і матимуть в подальшому їх в ще більшій кількості, якщо не зупиняться. А, то, а ми з вами маємо не забувати підтримувати Збройні Сили України донатами, щоб, звичайно, їм було краще, простіше і більше у них було можливостей для оборони нашої держави та для наступу на росіян, які, звичайно, продовжують, на жаль, терористичну війну проти українців. Ну а далі можемо послухати і військового експерта Романа Світана, який коментує події, які відбуваються на Курському напрямку.
Путин рассчитывает на заморозку боевых действий с приходом Трампа, а сейчас делает максимальные усилия для того, чтобы подготовить и протолкнуть эту идею. Сразу, как только Трамп вступит в должность, сразу заморозить боевые действия, а заморозить на российской территории для него это смерти подобно. То есть, если часть России будет под контролем украинских войск, для него это негатив и негатив, который решить очень сложно сразу сходу, потому они будут пытаться сейчас в ближайшие недели, месяцы, вы правильно говорите, до, до двадцать первого числа января будут пытаться выдавить наши войска с Курской территории. Этим мы и будем пользоваться, потому что механизмов выдавливания у них не так много. То есть основной это Штурмы, максимальное количество на этом направлении сейчас происходит с помощью техники, в том числе Северной Кореи. Не удивлюсь, если там китайцы появятся, иранцы, то есть соберут сборную солянку, будут бросать большое количество войск на это направление. Но из-за того, что вовремя не было отстроена система линии обороны, то есть россияне были на сто процентов уверены, что мы не двинемся в край непуганных идиотов в сторону Москвы. Вот уверенность у них была такая железобетонная. Кто-то им, скорее всего, эту уверенность продал, дал, неважно, но у них нет общей системы обороны, нет линии обороны как таковых. И они пытаются сейчас в режиме такой мобильных, мобильных движений, высокомобильных в том числе, то есть большое количество техники. Те же десантники туда перебрасываются тоже в большом количестве.
Ну, а далі будемо говорити про Донеччину, схід нашої держави. В ніч на чотирнадцяте листопада у Діпстейт публікували начебто населений пункт Іллінка, що на Донеччині, був окупований рашистами. Проте у Генштабі спростували цю інформацію. Населений пункт Іллінка Донецької області знаходиться під українським контролем. На його околицях постійно тривають бої з ворогом, але наші підрозділи міцно тримають позиції, йдеться повідомлення. Там також додали, що інформація про начебто перебування російських військ у Куп'янську теж не відповідає дійсності. В Страткомі наголосили, що місто повністю перебуває під контролем Сил оборони України. Ситуація дійсно залишається складна, ворог намагається просуватися, проте цей населений пункт, як і Іллінка, продовжують залишатися під контролем Збройних сил України. Ну і зважаючи на ситуацію, яка там і як взагалі рашисти поводять себе з місцевими жителями, як вони атакують кожного дня міста і що вони взагалі перетворюють ці населені пункти, які залишаються руїни та пустелі після того, як рашисти намагаються захопити це місто. На Донеччині оголошено евакуацію жителів саме Волноваського району, зокрема дітей разом із батьками або законними представниками. Це було затверджено на засіданні координаційного штабу з питань евакуації, яке очолила заступник керівника Офісу президента Ірина Верещук. Про це дописує Донецька обласна військова адміністрація. Згідно з повідомленнями заступника голови Донецької О В А Олександра Шевченка, в шістнадцяти населених пунктах Великоновосільської громади на момент ухвалення протоколу проживало сто сімдесят чотири дитини. Усі вони вже евакуйовані до безпечних регіонів. Однак у зоні небезпеки досі залишаються тисяча шістсот дорослих, яким пропонують виїхати. У нас працюють з метою евакуаційних заходів Де Ес Ен Ес, Національна поліція, волонтерські організації. З цією метою діє евакуаційний хаб. Є маршрути евакуації. Люди виїжджають самі або звертаються на гарячу лінію, заявив Шевченко. І ця евакуація необхідна задля того, аби зберегти життя, адже рашисти порушують всі правила війни і цілеспрямовано нищать мирне населення. Ну і також, аби Збройні сили України могли повноцінно виконувати всі завдання, буде краще, аби місцеві жителі, які перебувають у даному регіоні, покинули його. Ну і якраз більш детально про те, як же поводять себе рашисти, і вони кожного дня показують, що є терористами і взагалі жахливими людьми, якщо їх можна так назвати. Далі також будемо говорити більш детально про Курахове, що ж там відбувається. І на півдні Донеччини ворог зараз розсікає угруповання сил оборони, як зазначає військовий експерт, полковник запасу З С У Олег Жданов. Наразі найкритичніша ділянка фронту у районі Дальнього, біля Курахового. Найпроблемніша ділянка фронту зараз в районі Дальнього. Росіяни розсікають наше угруповання навпіл, загроза на два напрямки. На північ загроза для Курахового, а на південь загроза нашим військам, які опиняються чи опинилися вже в кишені Антонівка, Катеринівка, Єлизаветівка, розповів експерт. Він сподівається, що відвід військ з цієї кишені вже почався, щоб не допустити їх оточення, тому що там доріг з твердим покриттям майже не залишилося. Сьогодні логістика дуже складна в цій кишені. І там, крім виводу військ, навряд чи по-іншому нам вдасться стабілізувати ситуацію, каже Жданов. На його думку, резервів для того, щоб зрізати виступ ворога на дальній, зупинити окупаційні війська на рубежі Успенівка, Константинопольське, на сьогоднішній день у сил оборони немає. Ну і далі більш детально про Курахове висловив свою думку військовий експерт Денис Попович. Слухаємо.
Курах, Курахівська, ну, там вона мала, скажімо так, певне призначення для охолодження Курахівської ТЕЦ. Там було створено це водосховище, але не будемо в енергетику заглиблюватися, оскільки тут ми не знаємо, не знаємо всього, що треба знати.
Абсолютно. Ми, ми, в- да, ми виключно з позицій е, логістики і оборонних укріплень.
Виключно з позиції логістики, проект Російської Федерації полягав в тому, що підрив цієї дамби призведе до, до розливу річки Вовча і до ускладнення логістики в бік Курахова. Тобто річка Вовча, вона пролягає уздовж, ну, поблизу, скажімо так, не суворо уздовж, там вона така ізвилиста трошки. От, е, поблизу тих, тих доріг, які йдуть в бік Курахова, і вони зав'язані на логістику. Частково цей проект справдився, оскільки є розлив річки, е, ці дороги, вони зараз частково під водою, але не настільки, щоб там не проїхати. Тобто е, проїхати можна з обережністю, рух е, значить, там ускладнений, але він не перерваний, ну, принаймні станом на вчора так було. І, очевидно, е, вона не розільється настільки, ця вода, для того, щоб повністю там е, припинилося сполучення. Тобто їхати можна, їхати можна обережно для того, щоб там не застрягнути. А в тих умовах застрягнути, які зараз є там для автомобіля, це буде дуже-дуже ризиковано, оскільки ми бачимо, що це зона бойових дій, і ворог намагається, значить, цю дорогу перекрити повністю. Але е, не вдалося це сполучення там повністю припинити. Це може, це може і хороші новини, але загалом там мало хороших новин.